На англійський був.
А, був, да?
А,
Ну, без настрою.
То він довго не був на заняттях.
мабуть. Так, діти,
Аня, все, клади свої ігрушки.
вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо. Дивіться, хто до нас прилетів? До нас у гості прилетів останній осінній листочок. І він нам, дітки, приніс загадку. Ось послухайте її, будь ласка. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто це така, діти? Ану, хто це? Осінь, да?
Осінь.
Осінь, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь, все, що ми про неї знаємо. А чому, дітки? Та тому, що сьогодні останній осінній день. І завтра в нас починається яка пора року, діти?
Точно.
Зима.
Зима.
Зима, так. Тому ми сьогодні пригадаємо усе-все, що ми знаємо.
А Аня нема. Аня нема. Аня нема.
Кого нема?
Кого нема, Анічка?
Зима.
Нема.
Нема зими. Буде зима, Анютка, прийде.
Завтра почнеться, завтра.
Я буду, мазь, я буду.
Люблю.
Діти, а пам'ятаєте, яка осінь була на початку? У вересні, коли була рання осінь. Осінь була схожа на літо, тому що на дворі було тепло, світило та ще добре пригрівало сонечко, дерева були зелені. А в середині осені, дітки, в жовтні, ми вже помітили, що стало що? Прохолодніше, так? Листя на деревах пожовкло, пожовкла трава. Це в нас була, дітки, яка? Золота осінь. А зараз, дітки, останній місяць.
Я дивлюсь.
Останній місяць осені. Як він називається, дітки? Який у нас зараз місяць? Хто пам'ятає?
Ви?
Листопад. Листопад.
О.
Осінь закінчиться.
Ой, ти то весь?
Дворі стало зовсім холодно, дерева голі, а на землі лежить килим з опалого листя. Діти, а ви знаєте, що опале листя захищає корені дерев взимку від морозу? Як ви гадаєте, чи можна палити опале листя? Можна отаке листя спалювати, діти?
Анічка, як ти думаєш, можна?
Ні.
Ні, правильно, Олеж. Не можна, дітки, палити опале листя, тому що якщо ми будемо його спалювати, в повітря виділяються дуже шкідливі речовини. Тому таке робити, дітки, не можна. Це дуже шкідливо для нашого здоров'я. Малята, осінь дуже гарна пора року. А ще яка осінь? Давайте з вами пограємо в гру. Яка осінь? Ось подивіться на малюночок, дітки. Ми будемо з вами підбирати слова ознаки, гарні слова. Яка осінь? А за кожне гарне слово осінь нам даруватиме листочок. А потім ці листочки розкладемо в парку, щоб нашим деревам було ще тепліше. Отже, малята, слухайте перше питання. Яка осінь, якщо навкруги все красиве? Яка осінь? Якщо все красиве, то вона яка?
Гарна, так?
Гарна, так, правильно, гарна.
Ще яка?
Ось дивіться, ми отримали наш перший листочок. Якщо на дворі тепло, яка осінь, Анічка? Якщо тепло на дворі, яка осінь?
Тепло.
Тепла, та, дітки? Тепла. Якщо на дворі тепло, то осінь тепла. Так, другий у нас листочок. Якщо на дворі весь час світить сонечко, яка осінь буде? Олег, знаєш? Якщо сонечко світить, яка осінь? Сонячна, дітки,
Сонячна.
А я Деня.
сонячна. Так. А якщо на дворі похмурі дні, немає сонечка, то яка буде осінь?
Потім
Допомагайте, Оля Анатоліївна.
Похмура, так?
Похмура, так.
Похмура.
А яка буде осінь, якщо часто йдуть дощі? Аня, яка осінь, якщо йдуть дощі?
Дощу.
Мока.
Мокра можна.
Мокра, можна сказати,
Мокра, правильно.
Так.
правильно, правильно.
Дощова.
Або дощова, або можна так сказати. Так, ось ще один листочок ми отримали від осені. Діти, а якщо восени часто дмуть вітри, то яка буде в нас осінь? Вітряна, дітки, вітряна. Вітряна, так. А як називають осінь, коли багато жовтого листя і вона схожа на золото?
Ого.
Яка це осінь?
Золота.
Да.
Золота.
Золота, правильно, дітки, а ще осінь яскрава та різнокольорова. Ось дивіться, малята, як багато гарних слів ми про осінь згадали, та який гарний килим зібрали. Тепер нашим деревам буде ще тепліше взимку.
Дітки, а ще осінь, ми сказали з вами, називають різнокольоровою, так? Тому що вона змінює свої листочки то на червоні, то на жовті, то на інші кольори. Діти, а дивіться, а давайте зараз ще спробуємо дібрати багато слів до слова листя. Що може робити листя? От подивіться на малюнок, у вас рухається там воно. Що листя робить?
Так.
Так.
Що робить листя? Слова дії будемо підбирати. Що листя робить?
Опадає, да?
Так, правильно, опадає, жовтіє, падає, кружляє, лягає та сохне.
Опадає, падає.
Бачите, як можна багато слів дій підібрати до слова листя. Так, восени, дітки, в природі відбувається дуже багато змін. Давайте про них пригадаємо. Дивіться на малюнок і згадуйте, що буває восени. От дивіться, летять пташки, що це означає?
Дивись.
Куди вони відлітають, дітки, восени?
Теплі краї, так? Тому що тут холодно їм буде.
Так, бо їм тут холодно, дітки, і наші пташки відлітають в теплі краї. Далі, дивіться, саме восени всі дітки йдуть куди? До школи навчатися.
Олу.
Влітку дітки не учаться, саме восени йдуть до школи. Далі, часто що йдуть? Ану, подивіться на малюночок восени. Анічка, допоможеш?
Дощ.
Дощ часто йде, так.
Дощ, так.
Потім жовтіє, да? І опадає листя. Що ми носимо взимку? Подивіться, коли дощ.
Восени, да, дітки?
Ой, а що я сказала? Влітку? Ой, восени, забалакалася ж. Восени що ми вдягаємо, діти? На ніжки? Гумові чоботи, тому що дуже багато дощику.
Гумові чобітки.
Далі, діти, восени день у нас стає коротший, а ніч довшою стає.
Мгм.
Люди збирають врожай овочів, фруктів, грибів, і наші тваринки готуються до чого, діти? До зими.
До зими.
Ось це такі ознаки осені ми з вами повторили. Діти, пропоную вам послухати веселу пісеньку та повторити рухи, порухатися.
Це наше, це нормально.
Бабусь.
Ой. <laughs>
Котився по стежинці, бубличок смачненький, візьму його
Ручками помахай.
Олежка, вставай!
смачненький, а ввечері запарю я чаю запашного.
Давай, потанцюй. Нічого не хоче.
Смакуєш чаєм я бублика смачного. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Бублик, хрум, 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 хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум, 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 хрум. Ой, ще уже парує, а на столі гостинці, ще бублика візьму я, шукаю у торбинці, а де ж це він подівся, той бубличок маленький, утік чи загубився, який же він хитренький. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, бум-бум-бум-бум-бум. Бу-бу-бу-бу-бу-бублик, хрум-хрум-хрум-хрум-хрум-хрум.
Так, порухались.
Олежка, як падішах, дівчата розважали його.
Так, давайте далі, діти.
Сама серйозність, Олег.
Діти, а перегляньте ще, будь ласка, невеличке відео про те, про пташок, де які птахи зимують.
Вообще.
Дивись.
Зараз, зараз. Зараз.
Аня.
Де які птахи зимують? Сашко Дерманський. Літо спливало. Осінь вже була неподалік, за скошеними полями, за принишклими лісами. Пора збиратися в дорогу, зацвірінкотіли в небі ластівки. Тут скоро нічим поживитись буде. Всі мушки, мошки, комарики від холоду поховаються. Куди летите? Запитали в них зозулі. Як завжди, в Африку. Звісно, відповіли ластівки. Дорога далека. І ми туди, крокували зозулі.
А вот он.
А нам ближче летіти у Францію, казали на те шпаки. Полетимо пізніше. І ми пізніше полетимо, озвалися дикі гуси. Через 2 місяці. Нам поки є що їсти на річках та озерах. А ми взагалі не полетимо, зацвірінькали горобчики. Ми ближче до людських осель зимувати будемо. Там завжди можна знайти, чим поживитися. Прекрасно можна поживитися, погодилися ворони. Ми теж лишаємося. Отак гомоніли птахи про свої осінні справи. А осінь тим часом потрошки золотила верхівки найближчих дерев.
Давай, мам, нож. Ну давай, мам, а вот
Так. Діти, отже, скажіть, які пташки відлітають в теплі краї? Назви яких пташок ви запам'ятали? Хто відлітає в теплі краї?
Ластівки.
Вашка.
Ластівки.
Ластівка, правильно, Анічка. Ластівка, гуси, шпаки. А хто залишається з нами зимувати? Хто не відлітає? Кого ви зараз бачили на вулиці? От, дітки, хто не відлітає? Хто зимує з нами?
Олежка, хто у тебе там на майданчику? У яких птахів ти бачив?
Ворона, так.
Правильно. А ще які?
Горобчики, да, Анічка? Сини, голуби.
Голуби, да?
Це ті пташки, діти, які в теплі країни не відлітають. Вони добре переносять холод, тому залишаються зимувати з нами. Так, зараз це вже бо немає часу. Діти, отже, дивіться, послухайте, зараз я вам скажу речення. Закінчилася осінь. З якою інтонацією, Анечка, з якою інтонацією я сказала це речення?
Аня.
Закінчилася
Я не знаю.
Сядь.
осінь. Оля Анатольовна, з якою?
Сумною.
Сумною, так.
Сумно, так?
Сумно, так. А тепер давайте вимовимо це речення радісно і весело, дітки. Закінчилася осінь.
Осінь.
Ну, повторіть зі мною, діти. Давай, Анюта, Олег, повторяйте.
А ну, весело скажіть.
Радісно.
Скажи, закінчилася осінь.
Закінчилася осінь.
Очень.
Молодець.
А тепер з питальною інтонацією треба. Дітки, давайте запитаємо. Закінчилася осінь? А ну, питайте. Закінчилася осінь?
Не.
Ні?
Ні?
Аня, треба питати.
Анюта, Анюта, спитай у мами, закінчилась осінь?
Так. А ну, спитаю мами, Анічка, запитай.
Спитай.
Аня, ти що?
Не.
Олежка, а ну ти запитай.
Що ні?
Запитайте у батьків, закінчилася осінь чи не закінчилася?
Да.
Питаю.
Да.
Так.
Так. <laughs> Вже згодилися.
Закінчилася осінь.
Згодились, так, діти, осінь дуже чарівна пора. І вона говорить вам, що вже завтра до вас прийде її сестричка Зима, а вона чекатиме вас наступного року. Тож давайте скажемо осені до побачення, дітки, попрощаємося.
Побачення.
Осінь.
До побачення і
Побачення.
зустрінемося з вами.
Взимку.
Зимою.
Зімко.
Дивіться, в мене вон уже ялиночка готова.
Взимку.
Бачите? Зустрінемося завтра з вами вже, коли буде зима, так? Все.
Ма.
Дякую вам за заняття. Гарного вам дня і до
До побачення.
Отут ти махаєш аж бігом. Тут ти щаслива.